Так, шановні депутати, шановні старости, шановні присутні, перед початком роботи сесії попрошу вшанувати пам'ять загиблих захисників України. З двадцяти двох обраних депутатів присутні на сесії п'ятнадцять, відсутні сім. Сесія правоможна. Які пропозиції щодо початку роботи п'ятдесят першої сесії селищної ради? Надійшла пропозиція розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати п'ятдесят першу сесію селищної ради восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Ще не України, ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чекайте, я скину на вікно.
На сьогоднішню сесію запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючий справами виконавчого комітету, начальники та головні спеціалісти відділів, старости старостинських округів. Пропонується такий порядок денний.
Перше питання про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге. Про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань, установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Четверте. Про затвердження програми з організації та проведення заходів патріотичного виховання молоді, популяризації навчання у вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу, проведення рекламно-агітаційної роботи із залучення на військову службу за контрактом громадян України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Війтовецької селищної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Шосте. Про затвердження програми інформатизації Війтовецької селищної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Сьоме. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер вісім два двадцять двадцять про затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Восьме. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер одинадцять про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дев'яте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять про затвердження програми організації перевезень пільгових категорій населення та відшкодування інших пільг жителям Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Десяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять один про затвердження програми розвитку фізкультури і спорту на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Одинадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер двадцять чотири від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми розвитку культури і духовності краєзнавства на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Дванадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять п'ять про затвердження програми підготовки та проведення заходів по відзначенню знаменних подій розвитку народної творчості Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Тринадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість. Про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер тридцять три про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер тридцять чотири від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. шістнадцяте. Про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. сімнадцяте. Про затвердження штатних розписів кошторисів видатків на утримання апарату та виконавчих органів Війтовецької селищної ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. вісімнадцяте. Про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради та його затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дев'ятнадцяте. Про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Громадське» Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцяте. Про затвердження порядку нормативів відрахування частини чистого прибутку підприємств, установ, організацій, що перебувають у спільній власності територіальної громади Війтовецької селищної ради до селищного бюджету. двадцять перше. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс комунального підприємства «Громадське». двадцять друге. Про виконання плану роботи селищної ради за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року та затвердження плану роботи селищної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять третє, тридцять третє земельні питання. Прошу запитання, пропозиції, доповнення. Тоді, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Пропоную внести в порядок денний ще такі питання, які були обговорені на засіданні постійної комісії. Про внесення змін в рішення тридцять восьмої сесії селищної ради від одинадцятого десятого двадцять третього року номер один про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Кого запитання, пропозиції, доповнення? Є пропозиція затвердити порядок денний змінами. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. <clears throat> Перше. Про внесення змін в рішення тридцять восьмої сесії селищної ради від одинадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року номер один про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Є запитання? Немає. Немає. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Друге, про зміну Про внесення змін до селищного бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Є запитання по проекту?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення приймається. Слідуючи про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Четверте. Про затвердження програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи, про затвердження програми з організації та проведення заходів патріотичного виховання молоді, популяризації навчання в вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу, проведення рекламної агітаційної роботи і залучення на військову службу за контрактом громадян України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче, про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче, про затвердження програми інформатизації Війтовецької селищної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення приймається. Слідуюче, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер вісім про затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер одинадцять про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче, про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять про затвердження програми організації перевезень пільгових категорій населення та відшкодування інших пільг жителям Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається.
Слідуючи про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять один про затвердження програми розвитку культури і спорту на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер двадцять чотири від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми розвитку культури і духовності краєзнавства на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Слідуючи про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять п'ять про затвердження програм підготовки та проведення заходів відзначення знаменних подій розвитку народної творчості Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Маєте питання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Слідуючи про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер тридцять три про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер тридцять чотири від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення приймається. Так, сімнадцяте. Про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є запитання?
Немає.
Так, я зачитаю собі проект рішення. Це бюджет. Так, визначити проект рішення визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи селищного бюджету в сумі вісімдесят п'ять мільйонів вісімсот одна тисяча гривень, у тому числі доходи загального фонду селищного бюджету вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів сто шістдесят сім тисяч, доходи спеціального фонду селищного бюджету шістсот тридцять чотири тисячі гривень згідно з додатком один до цього рішення. Видатки селищного бюджету в сумі вісімдесят мільйонів вісімсот одна тисяча, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету вісімдесят п'ять мільйонів сто шістдесят сім тисяч, спеціального фонду шістсот тридцять чотири тисячі, згідно з додатком три до цього рішення. Оборотний касовий залишок бюджетних коштів у розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень. вісімдесят мільйонів, вісімдесят п'ять мільйонів сто шістдесят сім, так, правильно сказав?
Так.
Що становить нуль цілих один відсотка видатків загального фонду селищного бюджету, визначених цим пунктом. Резервний фонд селищного бюджету в розмірі вісімсот вісімдесят п'ять тисяч, так?
вісімдесят п'ять двісті. Так.
двадцять двісті, вісімдесят п'ять тисяч двісті, що становить нуль цілих один відсотка видатків загального фонду селищного бюджету, визначені цим пунктом. Друге, затвердити бюджетні призначення головним розпорядником, головним розпорядником коштів селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами цього рішення. Затвердити на дві тисячі двадцять п'ятий рік від бюджетні трансфери згідно з додатком п'ять цього рішення. Затвердити розподіл витрат селищного бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм згідно з додатком сім до цього рішення. Встановити, що у загальному фонді селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік перше, до доходів загального фонду належать надходження, визначені статтею шістдесят чотири Бюджетного кодексу, та трансфери, визначені статтею дев'яносто сім Бюджетного кодексу. Друге, джерелами формування у частині фінансування і надходження, визначені пунктом один частини один статті сімдесят два Бюджетного кодексу. Третє, джерелами формування у частині кредитування і надходження, визначені статтями шістдесят чотири сімдесят Бюджетного кодексу України. Шосте, встановити, що джерелами формування спеціального фонду селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у частині доходів є надходження, визначені статтями шістдесят дев'ять пункт один та сімдесят один Бюджетного кодексу України. В другій частині фінансування є надходження, визначені пунктом один частини два статті сімдесят два Бюджетного кодексу України. Сьоме, визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно статті п'ятдесят п'ять Бюджетного кодексу України захищеними видатками селищного бюджету видатки загального фонду на оплати праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти населення. Восьме. Надати право фінансовому відділу Війтовецької селищної ради отримувати позики на покриття тимчасових касових розривів селищного бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду в межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку, рахунку на договірних умовах без зарахування відсотків за користування цими коштами з обов'язковими їх поверненнями до кінця поточного бюджетного періоду в порядку, визначеного, визначеного Кабінетом Міністрів України відповідно статей сорок три сімдесят три Бюджетного кодексу України. Дев'яте. Головним розпорядником коштів селищного бюджету забезпечити виконання норм Бюджетного кодексу України Стосовно затвердження паспортів бюджетних програм протягом сорока п'яти днів з дня набрання чинності цим рішенням, здійснення управління бюджетними коштами в межах встановлених їм бюджетних повноважень та оцінки ефективності бюджетних програм, забезпечуючи ефективне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, організацію та координацію роботи розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня та адресності бюджетних коштів у бюджетному процесі. Третє. Здійснення контролю за своєчасним поверненням у повному обсязі до бюджету коштів, наданих за операціями кредитування бюджету та кредитів, отриманих територіальною громадою та коштів, наданих під місцеві гарантії. Забезпечення доступності інформації про бюджет відповідно до законодавства. П'яте. Взяття бюджетних зобов'язань, довгострокових зобов'язань за енергосервісом та здійснення витрат бюджету. Шосте. Забезпечення в повному обсязі проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, інші енергоносії, комунальні послуги та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, та укладання договорів за кожним видом відповідних послуг у межах бюджетних асигнувань, затверджених у кошторисі. Десяте. Дозволити фінансовому відділу Війтовецької селищної ради в процесі виконання бюджету за обґрунтованим поданням головного розпорядника коштів селищного бюджету здійснювати перерозподіл видатків за функціональною та економічною класифікацією в межах загального обсягу його бюджетних призначень по загальному та спеціальному фондах селищного бюджету. Одинадцяте. Дозволити фінансовому відділу Війтовецької селищної ради за погодженням з постійною комісією з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку при надходженні в міжсесійний період трансфертів з державного бюджету, обласного бюджету, дотацій, субвенцій понад обсяги, враховані в селищному бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, збільшувати обсяг доходів та видатків селищного бюджету на суму трансфертів, одержаних з державного бюджету України та обласного бюджету. Зазначені зміни вважати змінами, внесеними до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дванадцяте. Якщо після прийняття Війтовецької селищної радою рішення про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік повноваження на виконання функцій або надання послуг, на яке надано бюджетне призначення, передається відповідно до законодавства від одного головного розпорядника бюджетних коштів до іншого головного розпорядника бюджетних коштів. Дія бюджетного призначення не призупиняється і застосовується для виконання тих самих функцій чи послуг іншим головним розпорядником бюджетних коштів, якому це доручено. Передача бюджетних призначень здійснюється за рішенням виконавчого комітету Війтовецької селищної ради, погодженими з постійною комісією з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку. Це рішення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рішення підлягає опублікуванню в десятиденний строк його прийняття відповідно до частини четвертої статті двадцять вісім Бюджетного кодексу України. Додатки один сім до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку, головна комісія.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи про затвердження штатних розписів кошторисів видатків на утримання апарату та виконавчих органів Війтовецької селищної ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуючи, про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Війтовецької селищної ради» та його затвердження на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи, про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Громадське» Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи, про затвердження порядку нормативного видаткування частини чистого прибутку підприємств, установ, організацій, що перебувають у спільній власності територіальної громади Війтовецької селищної ради та селищного бюджету. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуючи, про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс комунального підприємства «Громадське». Так, є запитання?
Немає.
Немає. Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Так, це земельні питання.
Виконання плану.
Нема в мене. Земельний план, давайте сюди. Земельний план. Так. Що у нас тут? Ага, Виконання плану роботи селищної ради за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року та затвердження плану роботи селищної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Про припинення права постійного користування земельної ділянки Завалійківської гімназії Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Слідуючи, про припинення права постійного користування земельної ділянки Сарнівської гімназії
Граніт.
і
Два рішення.
Два рішення. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Слідуючи про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки з метою внесення виправлених відомостей до Д З К про координати поворотних точок земельної ділянки, що перебуває у користуванні на умовах оренди ТОВ «Лайфсел». Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався. Слідуючи про внесення змін до договору оренди землі, зареєстрованого до третього четвертого дві тисячі двадцять четвертого року за ТОВ «Лайфсел». Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався. Слідуючи, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки несільськогосподарського призначення вулиці Незалежності, село Купіль, Купільської, Купільського старостинського округу. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Про припинення дії договору оренди землі по вулиці Миру, селище Війтівці. Громадянка Слободян Тетяна Васильівна. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Слідуючи, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на Конечній Ларисі Миколаївні в межах населеного пункту Порохня, вулиця Печенка, тридцять дев'ять, Короченецького старостинського округу. Та передачу даної земельної ділянки її власність. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Слідуючи про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Польовому Ігорю Болеславовичу в межах населеного пункту села Зелена, вулиця Шкабата, вулиця чотирнадцять, Писарівського старостинського округу. Та передачу даної земельної ділянки йому власність. Є запитання? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Слідуючи про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Юзвін Любові Василівни в межах населеного пункту Війтівці, вулиця Хмельницька, тридцять вісім, та передачу даної земельної ділянки її власності. Є запитання? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Слідуючи про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва спадкоємцю земельної частки паю по колишньому К С П імені Ватутіна, Ватутіна за межами населеного пункту села Куровечка Сарненського старостинського округу Байді Андрію Володимировичу. Є запитання?
Немає.
Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Я, так?
Всі питання порядку денного розглянуті. Є запитання, пропозиції щодо порядку ведення сесії?
Немає.
Немає. Сесію п'ятдесят першу, так? п'ятдесят першу сесію селищної ради восьмого скликання оголошую закритою. Перед закриттям сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козаки.